Спостерігаючи за стрімким ходом подій у наш час, чи замислювалися ви про те, у чому наша найбільша потреба? Чого найбільше потребують люди, які живуть в нашій країні та в усьому світі? Якщо ви голодуєте, то, ймовірно, потребуєте їжі. Якщо ви переселенці або біженці, то прагнете знайти безпечне місце, а згодом повернутися до своєї оселі. Якщо хвороба руйнує ваш організм, ваша найгостріша потреба – ефективні ліки. Якщо ви самотні та пригнічені, вам потрібна любов. Якщо ви знаходитеся в зоні, де ведуться запеклі бойові дії, найбільше ви потребуєте миру. Що може допомогти вам упоратися з життєвими труднощами? Чи є щось, що може змусити людину злетіти духом? Надія – ось те, що люди відчайдушно шукають в нашій країні і в усьому світі сьогодні. Хтось добре сказав: надія для людського духу, що кисень для легенів. Надія справді надихає нас. Вона спрямовує наш погляд від того, що є, до того, що буде. Це свічка в непроглядній пітьмі. Вона допомагає мужньо, без страху дивитися вперед. Надія – це те, що підбадьорює і підтримує нас, коли ми долаємо труднощі. Вона виводить із нескінченного коридору проблем у славне майбутнє. Надія впорядковує наше життя сьогодні, тому що повідомляє нам, яким буде завтра. Вона передчуває найкраще в житті, навіть коли ми переживаємо найгірше. Надія дивиться далеко за обрій. Вона продовжує вірити, передбачати і очікувати, що сьогоднішній морок зміниться променистим світлом. Римський державний діяч Пліній Старший якось сказав: «Надія – це стовп, на якому тримається світ». І він мав рацію. Без надії цьому світові не уникнути катастрофи. Без надії штучні опори суспільства неодмінно зруйнуються, бо вони нестійкі. Нещодавно я прочитав історію, яка була опублікована в липні 1991 року в невеликій брошурі під назвою «Про те, про се». Це була історія маленького хлопчика, який опинився в лікарні з сильним опіком. Фахівці міського відділу шкільної освіти розробили програму, яка допомагала виконувати навчальні завдання дітям, що змушені провести тривалий час у лікарні.
Одній із викладачок системи спеціальної освіти, яка брала участь у цій програмі, зателефонували і попросили відвідати дитину. Жінка записала ім'я учня та номер палати і поговорила з його постійним учителем. «Ми зараз вивчаємо з класом іменники і прислівники», сказала ця викладачка, «і я буду дуже вдячна, якщо ви допоможете учневі засвоїти матеріал, щоб він не відстав від програми». Призначеного дня запрошена вчителька поїхала до хлопчика. Ніхто не сказав їй, що хлопчик сильно обгорів і страждав від нестерпного болю. Зажурившись, оскільки побачила забинтованого хлопчика, жінка почала дуже заїкатись, коли говорила йому: «Мене послали з твоєї школи допомогти тобі з іменниками і прислівниками». Учителька пішла з лікарні з відчуттям повного провалу. Однак наступного дня медсестра запитала її, що ви зробили з цим хлопчиком? Учителька вирішила, що, мабуть, зробила щось не так і почала вибачатись. «Ні, ні», – зупинила її медсестра, – «ви мене не зрозуміли. Ми дуже переживали через пригнічений стан цього хлопчика, але від учора він піднісся духом. Він реагує на лікування так, ніби вирішив жити далі попри все». Через 2 тижні хлопчик розповів, що до тієї миті, коли до нього приїхала вчителька, він майже повністю втратив надію на одужання. Проте все змінилося, коли в нього з'явилася думка. Вони ж не послали б учителя до хлопчика, що вмирає, щоби пояснювати урок про іменники і прислівники. Понад усе на світі цій сильно обгорілій дитині потрібна була надія. Надія спонукає нас вдивлятися в післязавтра. Вона розфарбовує темне майбутнє яскравими кольорами. Як ми можемо заново віднайти надію у світі, який, здавалося би, вийшов з-під контролю? Як нам не опускати руки, коли все лякає своєю невизначеністю? І чи на цій планеті, де частішають цунамі, землетруси, епідемії, війни, ще залишилося щось певне, на чому ми можемо будувати нашу надію? Як нам дивитись поверх нинішніх проблем і розгледіти світлу перспективу? Мільйони людей знайшли надію, впевненість і душевний мир через особисте пізнання Бога, вибудовуючи відносини з Ним і вивчаючи Його Слово. Вони відкрили Бога, котрий любить їх більше, ніж вони могли собі б уявити, і котрий зміцнює їх, щоб вони могли протистояти викликам сьогодення та випробуванням завтрашнього дня. Він – Бог надії. У час відчаю цар ізраїльського народу Давид вигукнув: Адже Ти моя надія, Господи, на Господа я покладаюся від моєї юності. Давид мав стабільне джерело надії. Вона виникла разом із вірою в те, що на небесах є Бог і що Він сильніший від будь-яких проблем, труднощів, ворогів, з якими ми можемо зіткнутися. Без знання того, що Бог піклується про нас, розуміє наш біль і зцілює наші рани, що настане день, коли Він знищить усі сили аду і відновить світ, ми були би приречені зустрічати життєві виклики в безнадійній самоті. І навпаки, відчуття Божої присутності, Його безумовної любові і постійної турботи наповнює наші серця дивовижним спокоєм. Біблія – це книга, сповнена надії. Вона розповідає про таких людей, як ми з вами. Іноді вони були сильні і мужньо боролися на стороні Бога, а іноді були слабкі і терпіли невдачі. Проте щоразу Бог давав їм надію на завтрашній день. Слово «надія» зустрічається в Біблії понад 125 разів. Апостол Павло, який зіткнувся у своєму житті з безліччю складних ситуацій, використовує його понад 40 разів. Його били палицями й камінням, він терпів кораблетрощі і ув'язнення, але ніколи не втрачав надії. Своїм друзям у Римі він писав: «Бог же надії, нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією». Коли ми покладаємо нашу надію на Бога, який більший від будь-яких земних проблем, то наші серця наповнюються радістю і миром у вірі. Впевненість у тому, що є Бог, котрий любить нас сильніше, ніж ми можемо собі уявити, наповнює нас надією. Немає таких життєвих обставин, з якими Бог не міг би впоратися. Христос, який створив нас, а потім спас, продовжує піклуватися про нас і зараз. Тому ми подвійно належимо Йому. Коли істоти, яких Він створив досконалими, ослухалися Його в райському саду, любов передбачила вирішення. Нащадки Адама не залишилися без надії. Син Божий Ісус Христос залишив небо і прийшов на цю бунтівну планету, щоби явити Божу любов до незліченних світів і виконати вимоги справедливості. Там, де зазнав поразки Адам, здобув перемогу Ісус. Своїм життям і смертю Він явив любов Отця. Він виконав вимоги закону і вистояв перед суворими спокусами сатани.
Він прожив досконале життя, яке повинні були прожити ми, і помер смертю, якою ми повинні були померти. У 6 розділі послання до римлян апостол Павло написав: «Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі». Завдяки Христу ми живемо з надією, що наші гріхи, якими б важкими вони не були, прощені, що наші спокуси, незважаючи на їхню тяжкість, переборні і що в випробуваннях навіть найсуворіших ми можемо вистояти. В Ісусі ми можемо сподіватися, що наше завтра буде набагато кращим, ніж сьогодні. І все-таки Христос пропонує нам тепер щось набагато більше, ніж постійне перебування з нами. Надія, яку пропонує Христос, це надія, спрямована в майбутнє за межі цього світу. Це надія на Його близьке повернення. Апостол Павло пов'язує воєдино перший прихід Христа на землю, коли Він приходив, щоби викупити нас, з Його другим приходом, коли Він прийде, щоби забрати нас додому. У підбадьорливому листі до свого юного друга Тита апостол Павло заявляє, що ми очікуємо блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоби викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Ісус одного разу прийшов, аби явити любов Отця і викупити нас. Він прийде вдруге, щоби забрати те, що відтепер належить Йому. Шотландський священник Мердо Евен Макдональд, який служив під час Другої світової війни капеланом, опинився в німецькому таборі для військовополонених американських солдатів. Він розповідає, як дізнався про висадку в Нормандії. Рано вранці, 6 червня 1944 року, його розбудили і сказали, що шотландець із табору для британських військовополонених хоче його бачити. Макдональд побіг до колючого дроту, який розділяв два табори. Шотландець, який слухав радіопередачі BBC із захованого радіоприймача, вимовив два слова на гельській мові. Вони прийшли. Макдональд мерщій повернувся до табору для американських військовополонених і поширив цю новину. Вони прийшли! Вони прийшли! Так усі дізналися, що війська союзників висадилися в Нормандії.
Реакція була неймовірною. Люди стрибали, кричали, обіймалися і навіть качалися по землі. Формально вони залишалися бранцями, але всередині були вже вільні. Це та сама надія, яка змінює наше життя. Одного разу ми теж звільнимося з табору гріха і страждань. Ми вигукнемо: «Він прийшов! Він прийшов!» Біблія дарує найкращу надію, надію на повернення Господа. Понад 1500 разів у Біблії сказано про повернення Христа. На кожні 25 віршів Нового Завіту є одна згадка про цю подію. На кожне пророцтво про перший прихід Христа у Старому Завіті припадають 8 пророцтв про Його славне повернення в цей світ. Хочу навести кілька прикладів обнадійливих біблійних обітниць про близький прихід Христа. Перше пророцтво про повернення Христа на землю проголосив Єнох. У Біблії немає книги Єноха, але невелике за обсягом послання Юди наводить слова цього біблійного героя. Енох жив перед усесвітнім потопом. Бог узяв цього праведника живим на небо, коли йому було 365 років. Нехай вік Еноха не дивує вас, тому що до потопу багато біблійних персонажів жили понад 700 років, а деякі, зокрема й Адам і Мефусала, понад 900 років. Адама при створенні Бог наділив невгасимою життєвою силою, розрахованою на вічне життя. Тому 365 років Еноха не дотягують навіть до середнього віку того часу. Енох символізує тих, хто піднесеться на небо живим, коли прийде Ісус. Ось як передано в Біблії пророцтво Еноха про прихід Ісуса Христа. Про них пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось прийшов Господь із десятками тисяч своїх святих ангелів». Більше, ніж за 3000 років до першого приходу Ісуса, Енох передбачив, що Месія прийде не тільки як стражденний слуга, щоби померти за наші гріхи, але як і цар-переможець, щоби забрати нас від цього грішного світу і винищити всяке зло. Давид також передбачав його прихід, бо в 50-му псалмі він пише: «Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно».
Пророк Ісая закликає не втрачати надії. Прийде день, коли Христос повернеться і пекельні сили, які заподіяли стільки бід у нашому світі, будуть назавжди переможені. У 35 розділі своєї книги пророк Ісая говорить: «Скажіть тим, що вони боязливого серця, будьте міцні, не лякайтесь, ось ваш Бог, помста прийде, як Божа відплата, Він прийде і спасе вас». Біблійні пророки були сповнені надії. Вони дивилися поверх труднощів і випробувань, з якими стикалися у своєму житті, в очікуванні нового завтра. З пророчою проникливістю і божественним зором вони спрямували свій погляд у майбутнє. Вони були абсолютно впевнені в тому, що Христос повернеться і покладе кінець гріху, фізичним і душевним стражданням, війнам та смерті. Перед тим, як піднестися на небо, Ісус запевнив своїх послідовників: «Прийду знову». Те, що Ісус прийде в цей світ удруге, так само правда, як і факт Його життя на цій землі 2000 років тому. Наша надія на Його пришестя неодмінно здійсниться. Упевненість у цьому вселяє в нас обітниця про повернення, дана самим Христом. Спаситель підбадьорив своїх учнів обіцянкою: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви». Слова Христа сильніші від будь-якої гарантії. Ісус сказав, що повернеться, і ми можемо бути в цьому впевнені. Чому? Бо ця віра в другий прихід Христа ґрунтується не на порожніх домислах, марних бажаннях або людських вигадках, але на незмінних і конкретних обітницях, які містяться в Божому Слові. Другий прихід Христа відкриває велику істину про те, що історія світу наближається до своєї кульмінації. Тоді прийде той, хто дасть остаточну відповідь на всі життєві питання, і без цієї переконаності життя не мало сенсу. Слова Христа лунають крізь століття, нехай серце вам не тривожиться. Не варто боятися майбутнього. Цей світ – це не все, що нам дано.
Довіртесь словам Христа, вірте в Бога і в мене вірте. Іду приготувати вам місце і знову прийду. Обіцянка швидкого повернення Христа окрилює наш дух, зігріває наші серця, робить яскравими наші дні та світлішими наші ночі. Вона полегшує сходження на кожну гору. Зверніть увагу на кілька висловів у цьому уривку. Вони надихнуть вас. Ісус каже: «У домі мого Отця багато осель». Слово «оселі» можна перекласти як покої або кімнати. Насправді, Ісус говорить наступне: «У моєму вічному царстві не бракує місця для проживання, там знайдеться місце і для вас». Апостол Іван повторює ці слова в останній книзі Біблії, книзі Об'явлення. «Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття». На небі вистачить місця для всіх. Жертви Христа достатньо для всіх. Голгофський хрест несе викуплення всім, хто його приймає. Ісус запевняє своїх учнів, що навіть якщо б і не вистачило місця на небі, Він його приготує. У якому сенсі Ісус готує для нас місце? Ці слова, звісно, не означають, що Він дасть розпорядження ангелам побудувати нам небесні будинки. Справа тут не в наявності місця, воно є завжди. Так, Ісус запевняє нас у тому, що будуть усунені всі можливі перешкоди, щоби спасенні могли успадкувати небеса. У світлі великої боротьби між добром і злом у Всесвіті Ісус запевняє нас, що завдяки Його милості і хресній смерті ми можемо жити з Ним вічно. Він обіцяє бути нашим заступником і захисником на останньому небесному суді. У сьомому розділі книги Даниїла описується цей Вселенський суд. Тут показано, як навколо Божого престолу зібралися тисячі тисяч і десятки тисяч небесних істот. Розгортаються книги небесні перед усім Всесвітом, і щирим зацікавленням жителі Всесвіту спостерігають за тим, що відбувається. Остаточно вирішується доля всього людського роду. Люди будуть навічно спасені або навічно загинуть. Ісус робить крок уперед у залі суду і заявляє, що всі, хто вірою прийняв Його жертву та був перетворений Його благодаттю, успадковують небеса. Пророк Даниїл у сьомому розділі урочисто заявляє, що суд ухвалив рішення на користь святих Всевишнього.
Усе це зміцнює нашу надію, адже той, хто помер заради нас, на нашій стороні. Нас переповнює радість, тому що наш захисник прийде знову за нами. Згадаємо, як померли учні Христа. Прийнято вважати, що всі вони, окрім Івана, померли мученицькою смертю. Якову Ірод відрубав голову, керований надією Яків писав: «Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа». Мученицька смерть не охолодила його запал і не знищила надії. Апостола Петра розіп'яли вниз головою, ймовірно, 66-го року нашої ери під час правління Нерона. Він помер з надією, ось його слова. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Апостол Павло провів довгі роки в сирій римській в'язниці. І йому, напевне, за наказом Нерона відрубали голову приблизно тоді ж, коли стратили й Петра. З надією і впевненістю він спрямував свій погляд від того, що є, на те, що буде. Він вірив, що Христос здобув перемогу над могилою та одного разу повернеться, як і обіцяв, щоби звільнити померлих від пут смерті. Цей сміливий учень Христа покладався на обітниці Божого Слова. Він вірив, що сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню, на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Апостол Павло помер непереможним і незламаним. Він був натхнений обітницею приходу Христа і помер із надією. Апостола Івана кинули в казан з киплячою олією, але він залишився неушкодженим. Після цього його 90-річного старця імператор Доміціан заслав на острів Патмос. На цьому пустельному острові Ісус Христос дав Іванові видіння про своє повернення. Апостол описав побачене в останній книзі Біблії «Об'явлення». Слова Івана сповнені надії. Ото він із хмарами іде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Повернення Ісуса в цей світ, звичайно, не буде таємним. Кожне око побачить Його, як Він гряде з небесними ангелами.
Його побачать очі молодих і старих, освічених і простих, багатих і бідних. Люди всіх культур, національностей, мов, груп і країн бачитимуть Його прихід. Перший та останній розділи книги Об'явлення вселяють упевненість у прихід Христа. На останній сторінці Біблії, в останньому розділі останньої книги Ісус обіцяє: «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоби кожному віддати згідно з ділами його». Кожен з учнів, окрім Івана, помер мученицькою смертю, але при цьому здобув перемогу. Вони зберегли вірність у неймовірно складних обставинах. Вони були сповнені внутрішнього миру, який перевищує всяке розуміння. Вони вхопилися за слово Христа і повірили Його обітниці. Знову прийду. Слова ангелів, які прозвучали під час Вознесіння Ісуса Христа, були для них життєвим орієнтиром, бо ангели сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо». Дуже важливим є те, що ангели, небесні посланці від Бога, підтвердили обітницю Христа і запевнили в її буквальному виконанні. Цей Ісус не був привидом, але мав тіло і кості. Він прийде так само, як оце ви бачили, коли він відходив на небо. Вознесіння Ісуса на небо було справжньою, буквальною подією. Його повернення буде такою ж реальною, буквальною подією. Скоро Він знову прийде, щоби забрати нас додому. Нам не потрібно хвилюватися про майбутнє. Ми не повинні дозволяти страху сковувати наші серця і позбавляти нас радості. Христос створив і викупив нас. Він піклується про нас щодня і знову прийде, щоби забрати нас додому. У цьому наша найбільша надія. Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за славну надію, яку Ти нам даруєш в Ісусі Христі. Господи, Ти подолав все на цій землі, коли був. Ти віддав своє життя ради нашого спасіння. Господи, Ти даруєш нам сьогодні надію в цьому безнадійному світі. І ми покладаємося на Тебе в нашому житті. Ми віримо, Господи, що Ти скоро прийдеш. Ми надіємося на Твій славний прихід, який покладе кінець горю, стражданню, хворобам і смерті. Ми, Господи, хочемо з Тобою бути всю вічність. Це наше найбільше і наше щире бажання. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь.
Дорогі друзі, дозвольте задати вам важливе запитання. А ви чекаєте цієї славної події, другого приходу Ісуса Христа на землю?